Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну красиву та сильну рибу – це марена звичайна. Всім приємного перегляду! Марена звичайна або мирон-вусач, по латині Barbus barbus, риба родини коропових, яка занесена до списку Міжнародного союзу охорони природи, Європейського червоного списку та Червоної книги України. Прісноводна, зграйна річкова донна риба, чистих частин річок. Вона тримається у місцях зі швидкою течією та чистою водою, де перебуває у постійному ру'сі. У зв'язку з цим в неї надзвичайно струнке, майже циліндричне тіло, вкрите дрібною лускою, яка міцно сидить у шкірі. Забарвлення тіла сріблясте, рідко з дрібними бурими цятками. Статевозрілими стають у віці від трьох до п'яти років, при довжині тіла близько тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Спинний плавець високий, а спина в неї темно-сірого кольору, боки зеленувато-оливкові або зеленувато-жовті, черево жовтувате або молочно-біле. Спинний і хвостовий плавці сірі, часто червонуваті, всі інші – рожеві, помаранчеві або червоні. Рот видовжений, на кінці верхньої губи є два маленькі вусика. Ще два довші вусики розміщені в кутках рота, які служать для пошуку їжі на дні річки. Райдужна оболонка очей срібляста або золотиста. Довжина тіла сягає до вісімдесяти п'яти сантиметрів, а маса від чотирьох до шести кілограмів. Також рідко трапляються особини вагою до дванадцяти кілограмів. Тривалість життя становить до шістнадцяти років. З вісімдесятих років двадцятого століття марена звичайна стала рідко траплятися в уловах рибалок. Зникнення типових біотопів відбулось в результаті зміни гідрологічного, хімічного та біологічного режимів водойм, забруднення води та надмірного вилову. В Україні вона зустрічається на перекатах у басейні річки Дунай, пониза басейну річок Тиса, Прут і Серет, а також річки Дністер та Південний Буг. Марена, особливо у старшому віці, не збирається в табуни, а постійно тримається у придонній зоні поблизу скель. Як вже говорилося раніше, ця риба полюбляє швидкотекучі, чисті води. Тому у водоймах із зарегульованим стоком вона, на жаль, зникає. Дана риба живиться черв'яками, личинками комах, рачками та молюсками, а у передвечірні години виходить на мілкі місця, де споживає рослинні об'єкти. Значне скупчення вона утворює у місцях зимівлі та під час нересту. В нерестових косяках, які складаються переважно з близьких за розмірами особин, їх буває по кілька десятків. Місцями нересту є ділянки річок з кам'янистим дном, швидкою течією і глибиною до півтора метра. Це здебільшого перекати. Нерест проходить у травні-червні при температурі понад шістнадцять градусів Цельсія, а закінчується від двадцяти до двадцяти двох градусів. Плодючість самок становить від п'ятнадцяти до ста тисяч. Ікра спочатку приклеюється до каменів, а потім змивається водою і заноситься під них, де інкубується. Ікру самки відкладають окремими порціями.
Личинки та молодь живляться дрібними формами фіто- і зоопланктону та бентосу. Дорослі риби харчуються виключно донними організмами, молюсками, черв'яками, личинками та ракоподібними, а також ікрою, дрібною рибою, водоростями та іншою рослинністю. Росте марена досить інтенсивно. Наприклад, у Південному Бузі щорічні прирости її тіла досягають сім-дванадцять сантиметрів. Ікра марени помаранчевого кольору та доволі велика. Цікаво, що ікра цієї риби в багатьох країнах Європи вважається отруйною. Однак думки вчених різняться щодо її отруйності. Серед коропових риб марена вважається однією з найсильніших представників даного роду. Також вона дуже живуча риба, і навіть якщо її витягнули із води, то вона зможе прожити, лежачи на березі, до п'ятьох годин. У водоймах України зустрічається марена дніпровська, марена дунайсько-дністровська або румунська та марена звичайна. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити марену, то обов'язково випустіть її назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Друзі, а ви хоч раз ловили марену звичайну? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!